Вітаю на нашому каналі. У світовій історії жінки завжди відігравали важливу роль, впливаючи на події і формуючи культурні тренди. Коханки ж видатних чоловіків часто ставали не лише об'єктами пристрасті, а й активними учасниками політичних інтриг і культурних змін. У цьому відео ми розглянемо топ п'ять коханок, які залишили свій слід у світовій історії, і дізнаємося, чому їхні імена пам'ятають досі. Готові до мандрівки в світ будуарів та таємних побачень? Тоді починаємо! П'яте місце. Анна Болейн. Анна Болейн, друга дружина Генріха восьмого, стала однією з найвідоміших жінок в історії завдяки своїй ролі в англійській реформації. Її роман з королем змінив хід історії. Бажання Генріха розлучитися з першою дружиною, Катериною Арагонською, призвело до розриву з католицькою церквою і створення англіканської церкви. Анна була інтелектуальною, освіченою жінкою, яка захоплювала Генріха своєю харизмою і амбіціями. Її страта в тисяча п'ятсот тридцять шостому році лише підкреслила її вплив. Вона стала символом жертви політичних інтриг. Анна займає останнє місце завдяки своєму величезному впливу на релігійні зміни та політичні події в Англії, але недовгому періоду впливу на короля Генріха, який, до речі, після неї був одружений ще чотири рази. Ось такий король. Четверте місце. Маркіза де Помпадур. Мадам де Помпадур, фаворитка Людовіка п'ятнадцятого, була не лише коханкою, а й ключовою фігурою при французькому дворі. Її інтелект і дипломатичні здібності дозволили їй активно впливати на політику. Вона стала покровителькою мистецтв і науки, підтримуючи таких діячів, як Вольтер і Жан-Жак Руссо. Її вплив на короля був таким великим, що багато істориків вважають її однією з найбільш потужних жінок у Франції вісімнадцятого століття. Завдяки своїй здатності маневрувати в політичних інтригах та її внеску в культурний розвиток Франції, вона і займає четверте місце в нашому списку.
Третє місце. Коко Шанель. Коко Шанель – одна з найвідоміших дизайнерок у світі моди, чий внесок у стиль і елегантність не має собі рівних. Її стосунки з багатьма видатними чоловіками, зокрема з письменником Артуром Конаном Дойлом та композитором Ігорем Стравінським, не лише формували її особисте життя, а й впливали на її творчість. Шанель революціонізувала жіночу моду, відмовившись від корсетів на користь зручності і елегантності. І фраза «мода проходить, стиль залишається» відображає її філософію. Завдяки її здатності впливати на моду та стиль, вона і займає третє місце в нашому рейтингу. Друге місце. Маргарита де Валуа. Маргарита де Валуа, дружина Генріха четвертого Французького, відіграла важливу роль у політичному житті Франції. Незважаючи на те, що сама Маргарита мала безліч коханців, її шлюб символізував намагання об'єднати католиків і протестантів у часи релігійних війн. Маргарита була освіченою і розумною жінкою, яка активно брала участь у політичних інтригах та подіях свого часу. Її щоденник став важливим документом, який сформував наше уявлення про життя при тогочасному французькому дворі. Вона займає друге місце, оскільки її вплив на політику та спроби помирити ворогуючі сторони мали довгострокові наслідки для Франції. Ну, ось така Маргарита. Перше місце. Діана де Пуатьє. Діана де Пуатьє, коханка Генріха другого Французького, була відомою своєю красою і розумом. Її стосунки з королем тривали понад двадцять років, і вона не лише була його коханкою, а й радником у політичних справах. Уявіть собі. Діана активно впливала на рішення Генріха, і багато з них мали вагомі наслідки для Франції. Її здатність зберігати свою позицію та вплив при дворі, незважаючи на велику різницю у віці з королем, робить її однією з найзначніших коханок в історії людства. Саме тому вона займає перше місце в нашому списку. Діана така Діана.
Ось і завершився наш топ п'ять. Неважливо, хто зайняв перше місце, а хто останнє. Головне, що ці жінки були не лише коханками видатних чоловіків, а й активними учасниками політичних та культурних процесів. Їхні життєві історії демонструють, що жінки можуть бути потужними агентами змін у світі, і їхній вплив залишається актуальний і до сьогодні. Сподіваємося, вам було цікаво поринути в цей загадковий світ панчох та поцілунків. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть в коментарях, які ще топ п'ять вас можуть зацікавити. До зустрічі у наступному відео. Бережіть себе. Всього найкращого. Успіхів!